Так. Комісія в складі 4 чоловік з 5. Значить, комісія про...
А між іншим, Іван, я переб'ю, вибачаю, Іван є вдома зараз, Павлюк.
Іван Михайлович, так?
Так.
Ну, та не знали.
Його пустили, день народження було якраз десь і його.
Ну, то добре він показався.
Треба було так, було повідомити.
Так, от я набираю по телефону завжди, але не поза зоною.
Так.
Ну, я набираю завжди всіх депутатів, Андрія Володимировича і Івана Михайловича.
А. Ну, я знаю, що він тут був на 2 тижні він був.
Так,
На сесію може прийти.
на комісії 4 чоловіка присутні, значить комісія повномочна. Так, порядок денний сьогоднішньої комісії. Перше, про розробку містобудівної документації. Друге, про затвердження проєктів містобудівної документації, про затвердження передавальних актів матеріальних цінностей, про затвердження благодійної організації Благодійний фонд «Автентика Гуцульщини».
Все.
Порядок денний такий. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Зміни хочу подати зміни, щоб четверте питання.
Добре, добре. Добре, ми голосуємо за порядок.
А це та, порядок може бути зараз.
Хто за? Всі за. Прошу, Микола.
Четверте питання розглянути першим, а ну і решту вже всі по.
Я зрозумів. Все. Тому що хто за те, щоб розглянути четверте питання першим, прошу голосувати. Все, дайте мені тоді четверте питання, де воно є. Це?
Ні, тут є проект рішення.
Є звернення і є проект рішення.
Так. До міського голови звернулися так листом. Це є районна рада, постійна депутатська комісія з питань культури, духовності, туризму та спорту Косівської районної ради розглянула звернення благодійної організації «Благодійний фонд Автентика Гуцульщини», копія так затвердити розділ звернення, надсилаємо на рішення депутатської комісії. Тобто вони вирішили підтримати. Так, це звернення є, а що ми, а де наше рішення?
За он.
Ні, це наше рішення, а тут звернення було, ми не.
Це?
А звернення там є копія.
Ну, звернення є
Так.
Ну.
Це від районної ради?
від районної ради, так.
І від районної ради, і від
Є
Обласної.
громадської організації. Так.
це є документи, звернення. Значить, що зачитувати так. Добре, де є звернення від самої благодійної організації, так. О, от є звернення. Ну, звернення воно мається на увазі до...
Богдан Васильович, з вашого дозволу, може надати слово Марії Миколаївні.
Так. Ні, зараз так, я так, але я думаю, може зачитати це звернення? Чи надати вам слово і це.
Вона зараз скаже.
Ну, кажіть, Марія Миколаївна, пару слів.
Ну, це обговорюється вже давно це питання, оскільки щодо збанку,
Перепрошую. Перепрошую.
щодо об'єкту ЗБАН, ви знаєте, що було надано все фінансування, почалася війна, і ті 10 мільйонів, по-моєму, скільки будівельник перед тим віддав, тому що не освоїли кошти. Ну і зараз розраховувати на те, що будуть фінанси з міської ради чи ще звідкись якісь державні кошти, ну це майже практично неможливо. І в зв'язку з тим, що, <clears throat> ну, наскільки мені стало відомо, міська рада подала на конкурс, так, це конкурс був щодо Міністерства культури. Міністерство культури оголосило конкурс на добудівництво, добудову тих об'єктів, які належать Міністерству культури щодо великого будівництва, у тих проєктах велике будівництво. Ну, звичайно, що наш об'єкт не належить Міністерству культури, а міській раді. І скільки і хоче допомогти уряд, і хоче, тобто і в якійсь мірі, але можливості як такої нема. І, можливо, краще, ну так, на нашу думку, краще, щоб все ж таки звернення є, як бачите, до обласної ради, до районної ради з такою підтримкою, до обласної адміністрації, щоб все ж таки під опіку взяли це будівництво область. Це полегшить, скажімо, всі фінансові видатки для міської ради і основне це зберегти цей об'єкт, власне, той збан, який недобудований, недовитягнутий сам об'єкт. Тому просимо, щоб передати, там правильно якось називається, так, під юрисдикцію обласної ради.
Ні, не так називається. Називається передати під, якщо брати, рекомендувати Косівській
Ну, трошки по-іншому.
передачу об'єкту нове будівництво культурно-мистецького центру без адресою такої-то до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Івано-Франківської області, Івано-Франківської обласної, в особі, так, в особі обласної ради.
Ну, власне, так.
Ну, ви зрозуміли чи не зрозуміли? Микола?
Я зрозумів.
Тобто зараз Збан зараз знаходиться, він у чиєму підпорядкуванні? Ну, тобто цей об'єкт міської ради, так?
Ради.
Міська рада. Для того, щоб
Покращити фінансування.
покращити фінансування, можна було вибивати з області, бо вони так само кажуть, що ну, якщо це не то тоді ми як комісія, ну, зараз рішати, бо це є таке, я бачу, серйозне питання.
Немає нічого проти.
Ну і так, я зараз вам дам слово, я просто я пояснюю, що до чого.
Можна я слово скажу?
Бо якщо лишити в такому стані, як є, то вони, я так зрозумів, що вони не будуть мати ніякої можливості фінансувати.
Звісно ж так.
А тому, щоб зменшити, а вплив, а мається на увазі, ну, ми то, що не будемо мати вплив на прийняття керівника, але туристи, як їхали, вони будуть їхати сюди, до нас. Тобто, десь, ну, я так думаю собі. Тому
Можна?
кажіть, Олександрович.
Значить, дивіться, ЗБАН був, кошторисна вартість 21 мільйон, був на 2 роки підписаний договір. Значить, за 21 рік освоїлись 12 мільйонів, з них ну, 10% співфінансування міської ради, тобто держава 90% і 10% ми. Плюс ми його законсервували потім, коли побачили, що то надовго ця історія, то значить потратили 200 тисяч гривень. Не дивлячись на це, я абсолютно не маю нічого, щоб ЗБАН передали в область, ну, тому що все-таки Марія Миколаївна є там натхненником того проекту, і це є абсолютно її заслуга, і якщо вона так бачить, то я вважаю, що воно так має бути. Але один момент. Я вважаю, що до нас має звернутися обласна рада, щоб ми передали. Тобто ми не можемо передавати комусь щось, не маючи бачення того, кому ми передаємо. Тобто ми такі рішення взагалі приймати не можемо. Тобто буде звернення від обласної ради, ну це ж теж колегіальний орган, їм же ж треба звернутися до нас.
А хто туди звернутися має?
Вони ж теж це.
Нехай вони звернуться до нас, щоб
От.
А хто в
ми передали.
Нехай обласна рада...
обласну раду має звернутися, щоб вони звернулись до нас?
Прошу?
А хто в обласну раду має звернутися, щоб вони...
Так, ну
Є звернення?
Так, все.
так є оцей громадська організація, є.
Ну.
Звернення спілки художників, звернення
Так.
Угу.
носіїв, майстрів.
Ну ви вже туди зробили звернення.
Так.
Тобто моя думка така, що ми трошки біжимо поперед паровоза. Буде від них звернення, що вони звернуться до нас, просимо вас передати це. І я двома руками за те, щоб Зробити так, якщо воно було ліпше. Якщо на вашу думку ліпше так, нема питань. Але має бути якийсь порядок. Ми не можемо, мені треба буде потім десь прийти, скажімо, до якісь питання звертатися до обласної ради, я прийду, вони мені скажуть, а ти чого нам звертаєшся до нас, коли даєте нам щось, що ми до вас ще не просили. Тобто має бути якась логіка цих процесів, розумієте?
Можна ще я добавлю?
Так.
Ну, власне, ми з вами, пане Юрійович, давно про це говорили. Я казала, що треба, мабуть, до вас звернутися, казала, що треба до області. Але була я у заступника голови, розмовляла з заступником голови обласної ради. Господи.
Сич.
Ні, з Гладієм, власне.
Ні, Гладій або Гладій, або
І він сказав, що з Гладієм, і він, власне, сказав, що треба, щоб з такою ініціативою, власне, не рішенням міської ради, а з ініціативою, що є, наприклад, от до вас звернулися так само, що є така ініціатива, і, можливо, таке рішення, щоб от, оскільки є таке рішення, і ми написали так само в обласну раду, що ми звернулися сюди до вас, тому обласна рада мала би чекати, як сказав Гладій, не вони мали би, а вашої ініціативи.
Та ні. Дивіться, ви подавали той проект. Аутентика Гуцульщини, правильно? Тобто ви є, ну, ви реалізовували, ми займаємося тільки будівництвом, ви реалізували весь проект.
Ми передаємо.
О, і ви можете звертатися до них, щоб вони, ну, ви до них написали лист, вони мають на той лист прийняти відповідь дати. О, тобто вони мають дати відповідь, і ми маємо дати відповідь. Вони мають звернутися, ну, якщо вони вирішать так, то вони мають звернутися на підставі тої відповіді, що вони написати, що вони не заперечують, і тоді, коли буде цей лист від них, ми передаємо. Все. Ну як ми маємо?
Давай, добре. Ми почули, почули сторони.
Як це має бути? Тут взагалі немає жодних проблем. Якщо вони згідні, ми передаємо. Все.
Проблем нема, так. Але ми не передаємо, тобто ми підтримуємо пропозицію передачі. Тобто ми підтримуємо, тобто, так, як Дивіться, що, Марія Миколаївна, Дивіться, от є рішення Косівської районної ради, так?
Не заперечуємо проти передачі у разі звернення, у разі звернення обласної ради.
Вирішила підтримати пропозицію ВО благодійного Аутентика Гуцульщини, рекомендувати то-то, то-то, копію. Таке у вас рішення
Ну так, власне, так.
устроює, бо ми ще не передаємо, ми підтримуємо вашу пропозицію, десь, ну так як оце пише, тому я десь і рахую, що ми, ну, я кажу свою думку, що я буду голосувати за те, щоб підтримати пропозицію, там уже вашу, а самий механізм цього, це вже буде
Ні, Абсолютно.
Це не треба на сесію.
Ні, ну, ну, не треба на сесію, значить не треба на сесію.
Смисл? Ну, що ви будете голосувати? Ну,
Ні, ну не треба на сесію, значить не треба на сесію.
Ні, абсолютно, можна сказати, так як ви сказали, як пан Юрій сказав, що підтримуєте, і ви кажете, що ви підтримуєте абсолютно, тобто, що ви не заперечуєте це, що ви це підтримуєте.
Значить, ні, він правильно каже. Так. Ми не заперечуємо, так, так.
І я думаю, що для обласної ради це буде достатньо.
А вже технічні питання, це вже будуть рішатися на рівні голів, там, на рівні вас там, чи що.
Ні, так то на рівні сесії буде рішатися, бо буде звернення, ну, тобто, якщо обласна рада дасть звернення, що вона готова прийняти це.
Це поки що від нас підтримати і все.
Це майно, це має бути вже коли вони дадуть нам
Так, це має там
Ні, ну так я про що і говорю, що
звернення, тоді воно мусить голосуватися на сесії. Так, само собою. Просто щоб цей процес зрушити з місця, то
То у вас є копія.
це ну,
має бути їхній.
А я зараз і то воно таке саме у нас.
рекомендаційно, так як районна рада, то це ми
Таке самісіньке у
Так.
можемо, але щоб передати, ну,
нас теж.
Ні, ні, це
І до нас
Голові.
абсолютно ви тут правильно.
таке саме було.
Тут, мабуть,
Є, так?
Так.
офіційно хочемо, я так думаю, що обласна рада так само, як ви кажете, що якщо ви не заперечуєте, а може, ну, бо дійсно, якби обласна рада сказала, що там, передайте нам, а ви кажете, що ні, нам це треба і ми це все фінансуємо, ну це абсолютно
Дивіться,
у нас
правильно, правильна
дивіться,
нема такого да.
логіка.
дивіться, я думаю, нам треба написати комісії так, що на звернення районної ради міська рада не заперечує проти передачі в разі відповідного звернення з боку обласної ради.
Я... Так, добре, це нормально.
Та й все, от таке о написати.
Добре?
Так.
Ну.
Тоді, ну, це не на звернення районної ради, на звернення благодійної організації, там ви вже розпишете то нормально. Тобто ми як комісія не заперечуємо проти передачі.
Не заперечую.
Чи розглянемо на сесії, бо то ми не можемо.
Це вже технічні питання.
Ну дивіться, ну не заперечую.
Олександр
Ні, це сесійне.
Ми не можемо, якщо це.
Це, дивіться, бо ми в чотирьох рішаємо цей.
Ви не можете в чотирьох вирішити процес передачі.
Ну, я ж казав, що маєте на сесію. Ви кажете, що це не сесійне питання.
Бо це інакше звучить питання.
Якщо буде звернення, тоді воно має йти на сесію. Від них, розумієш?
Ну.
Буде звернення, тоді ми голосуємо, то ми мусимо голосувати. А так виходить, що ми не заперечуємо, а як тобі депутати, а дойде на сесію, депутати скажуть, а ми проти.
Ну так. Ну зараз це просто не це не йде на сесію оце. Ну, це і все.
Ну, наприклад, той же там, не буду казати.
Так, депутати в будь-якому випадку можуть проголосувати за або проти, поки до того часу дойде.
Ну то дивіться, то це рішення тоді ми теж мусимо через сесію пропустити.
Ні, це рішення ми можемо, що ми не заперечуємо, можемо не пускати. Вже коли буде передача сама, розумієш, є передача сама
Так, тоді обов'язково питання сесії.
Ну, то тоді треба написати у рішенні, що житлово-побутова комісія не заперечує.
цього.
Так, і рішення житлово-побутової комісії, а не сесії.
Та ми так і буде пише.
Написати, що розглянемо в разі звернення обласної ради, бо розглянеться на сесії, ну, таким чином якось воно написати. Бог його знає.
Добре.
Комісія не заперечує, а коли буде звернення, то ми
На сесію
На сесію.
розглянемо це на сесії.
поставимо, так.
Ну так напишіть, господи, це таке.
Голосуємо.
Хто за те, щоб підтримати рішення
Бюрократія.
Ну так.
районної ради і
Бюрократія, але
Ви зверніться до нас, а вони звернулися до вас, а ви звернулися.
листа благодійної організації Благодійний фонд «Автентика Гуцульщики» про передачу
Потім проходять.
Про не, тобто
Не
не заперечення передачі у зв'язку з як буде звернення обласної ради, що вони хочуть це взяти.
Обласної ради.
Тобто в комунальну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Івано-Франківської області, особі Івано-Франківської обласної ради. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. А ці вже питання всі, ну тобто самий лист, саме це, ви вже це будете вже з секретар, бо ви дали нам середу, і тут взагалі пише, ну, тобто тут інакше пише.
Добре, дякую.
Дякуємо вам.
Підтримку, до побачення.
До побачення.
До побачення. Так, давайте так. Друге питання про розробку містобудівної документації. Леся, ви
Маєте порядок денний?
доповідає. Добре, ви тут писали, доповідає. Хто доповідає?
Микола Кашкет.
Пан Лесенький.
Василю, можна порядок денний?
Ну то дайте мені, я подивлюся. Що то таке є? Що туди зачитуєте?
Проекти рішення є на сайті, є і у вас на пошті електронній є, Богдан Васильович.
Ви не даєте нам. Що є?
Проекти рішення. От даний проект рішення у вас є на електронній пошті. Якщо треба, я роздрукую вам ще раз письмово.
Ну то я вам по електронній пошті буду комісію висилати.
Микола Кашкет питання.
Я йду вам роздрукую проект рішення.
Ні, так вже є, не треба, я просто кажу.
Та я кажу, що я роздрукую.
Ну так я розумію, що є, але тоді несіть тут, бо ви тут на місці.
Та тут ось де є.
А ні, то давайте комп'ютер.
Ну, та не бачу, та, що є тут.
О. Про розробку містобудівної документації. Так. Косівська міська рада вирішила надати дозвіл на розробку змін до генерального плану. Так, 1, 2, 3. Коротше, тут є багато.
Ви не голосуєте.
Читати вам? Може когось щось зацікавить. Так, надати дозвіл на розробку змін до генерального плану. Село Смодна. Бельмега Дмитра Дмитровича. Це по дружбі, по об'їзній, так?
Угу.
Село Смодна.
Писанка.
То не писанка, то ділянка запис.
Бельмега, Смодна, Шаль Богдан. Давайте таку я фамілію вам прочитаю, я не буду це все читати. А ви, як депутати, подивитеся, може, у якесь є у когось цей во. Бельмега Дмитро Дмитрович, це є об'їзна.
Угу.
Смодна Топірець, Бельмега Дмитро Дмитрович теж. 1,43. Це що він міняє?
Це перед писанкою і за писанкою.
Перед писанку, перед... То він що хоче перед писанку?
Там щось будує, та щось робить зараз.
Уже щось буде.
Мгм.
Ну, ви дотримали там, бо ви знаєте, що в майбутньому там буде розширюватися дорога. В майбутньому буде то, щоб не давати попри саму дорогу, аби ми...
Знаю. Знаю. Так земельна ділянка відведена вже. У власність.
Ну, тут добре, що відведено вже. Смодна, Шаль Богдан Юрович.
Ми лише констатуємо факт.
Смодна, Марина Миколаївна. Снідавка, Попчик Іванна Миколаївна, Вербовець, Сахро Лідія Васильівна. Чекайте. Так, Микитинці, Томен Марія Григорівна, Річка, Пітеляк Галина Васильівна. Річка, Пітеляк Галина Васильівна.
Я чую.
<laughs> Надати дозвіл на розробку детального плану території.
От що.
Так, це випустимо, пропустимо.
Мова сказати все.
Аксіньйоні Анни Івановни.
Аксіньєва.
Аксініна.
Так, це є так. Библюк, Люни, Зіновіни. Замовити розроблення містобудівної оприлюднити дане рішення, забезпечити проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів. Що це за пункт? Забезпечити проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів.
Це порядок розробки містобудівної документації передбачає проведення громадських слухань.
Це що таке? По кожному?
І що, і кожна людина має що ходити і...
Ні, не кожна людина. Люди не приходять. Приходить замовником цієї всієї документації є міська рада, незалежно від того, кому належить земельна ділянка. Міська рада проводить громадські слухання, приходять розробники містобудівної документації і приходять ті, хто має якісь зауваження.
Але це таке дотепер не було.
Та як не було?
Та як не було?
Що було цей
Як не було?
Постійно, ну як же ж,
був
Без громадських слухань не можна затверджувати містобудівну документацію.
місяць на сайті оголошень.
про розробку містобудівної будівної. Так, то все. Тоді хто за таке рішення? Прошу голосувати.
Ви прочитали всі пункти?
Я все прочитав, не переживай. Один пропав, один ціло. Хто за, прошу голосувати. Хто утримався? Я утримався.
Ви не берете участь.
Ну, я не беру участь, так.
Це перше питання.
Голосування. Це було перше питання. Так, давай. Де?
У Олесі.
Друге питання. Друге питання про затвердження проєктів містобудівної документації. Тут теж великий список. Зачитувати не буду, бо воно вам нічого не дасть. Хіба то, що зачитаю. Як вам нічого не дасть, так і мені нічого не дасть.
Прізвище.
Ну, я вам коротко скажу, що містобудівна документація пройшла громадські слухання, пройшла архітектурно-містобудівну раду, тобто всі процедури, які потрібні для її затвердження, пройшли.
Та ясно, що прийшла. <laughs> Куди вона могла дітися? <laughs> Так, Пістинь, Мосейчук Вікторія Петрівна.
Вирішили затвердити.
Погодити проект рішення та
Снідавка, Слижук Василь Васильович. Шешори Терьохової Дар'ї Юрівни. Шешори Григоришин Марії Андріївни.
Шешори. Але взагалі на що я зараз скажу. Шешори Бандер Якибчук Василя Івановича Ільковича. Що, мало набрав Якибчук землі там уже? Ще?
То не той.
Не той. Шешори Олексюка Василя Максимовича. Снідавка Гіндия Івана Івановича. Так. Яворів Азарової Анни Володимирівни. Косів. Внести зміну до детального плану території на розі вулиці Незалежності по вулиці Стефурака в місті Косів, Косівської територіальної громади Івано-Франківського. Що це таке є?
Це там, де територіальний центр. Там було раніше розроблений детальний план, але після того, як його розробили, була побудована підпірна стінка, відповідно, є можливість скоротити прибережну захисну смугу від струмка. Вносяться зміни, щоб її скоротити.
Там, де має будуватися кінотеатр.
Я поняв. То це, як вони зробили стінку, значить тоді зменшується
Є можливість зменшити.
прибудова до цього, так? То як у мене коли є коло ріка, так, то я роблю стінку і
Зразу там
Богдан Васильович зразу на себе приміряє.
значить, можу посунутися ближче до цього, так?
Але треба вам підпірну стінку спочатку побудувати.
А я побудую, то що таке? Підпірна стінка це є.
Як побудуєш і трактор в оренду даєш?
У мене є багато тракторів.
А?
Так.
Це продає, що дає?
І продаєте?
Так. Зміни до генерального плану село Пістинь Якимишина Наталії Василівни. А її нема. Чи є?
То по довіреності.
Зміни до вона за кордоном. Зміни до... Це колишня директорка школи, так? Зміни до генерального плану Пістиня Косівської територіальної громади
Я не знаю. Не знайома.
А її нема?
ЗЗ Якимишина Тараса Васильовича та Тодорака Дмитра Івановича. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань комунальної власності. Але я не розумію, ми є комісія житлово-комунального. Що ми маємо до земель, скажіть мені, будь ласка. Нащо нам це його? То вони землі там роздають у земельній комісії, а ми тут маємо затверджувати. Скажіть мені, що це таке є? Я вже можу це говорити. Ну, ми маємо
Містобудівна документація.
Богдан Васильович, та ми вже виговорили це, ми вже з вами це вияснювали.
Говорили, так?
Ну як же ж?
А що я забув?
Я не знаю, що.
Це капець.
Як ви забули, скільки у вас жінок?
Ні, я пам'ятаю. Все. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Хто утримався? Хто проти? Микола не брав участь у голосуванні, так?
Я за, я все за.
А, ну все тоді.
Так.
Я зайнятий тут, не видите, ви тут.
Всі чотири за.
Затвердження передавальних актів.
Ви утримуєтеся, я тут.
Про затвердження передавальних актів матеріальних цінностей. Що вже віддаєте далі?
Наталя Федорівна доповість.
Усі
Перелік матеріальних цінностей, які передано Косівською міською радою військовим частинам у 2024 році. Рація Моторола.
на 4 мільйони загальна сума.
А кому це ви передаєте?
Які частини звертаються з листами?
Я і зрозумів. Ви їм передали.
Так.
Ну передали, то передали. А що ми маємо тут це?
Вимога сьогоднішнього сьогодення.
Що ми це маємо затверджувати?
Ну так, це ж і на сесії.
Ну то так, але я не розумію одного. Це добре, що ви передали. Але от я, наприклад, не можу знати, чи ви передали, чи не передали.
Можете провірити.
Це я маю вам вірити на слово.
У нас є акти прийому передачі, писані частинами, все так як має бути.
А ну так акт який Так? Ну так воно мало би тут би от, Чайковський хоче подивитися. Чи Кіщук.
Чайковський прийде в бухгалтерію подивиться.
О.
Чайковський Ігор Миколайович.
Марчук Олександр.
Зачитати, Микола?
Є у нас на пошті.
Я бачу.
Ти бачив, так?
Так, я прийшов раніше, щоб ознайомитися з інформацією.
Про затвердження передавальних актів матеріальних цінностей.
Та запізнив.
Останній колеги.
Затвердити акти приймання передачі матеріальних, які передано Косівською міською радою військовим частинам у 2024 році згідно додатку номер 1 до даного рішення. Додаток є на сайті, хто хотів бачив, а хто хоче, може почитати. Можу вам почитати. Номер акта нема, акти ми написали. А чого нема номера акта?
Нема військової частини, Богдан Васильович, бо тому що прийому.
Акт.
Не можна, не можна, не можна.
Бачиш, що? А, назва військової частини.
Назва військового, а акт номер є у вас там.
Ага.
Там просто нема військової частини.
Ага, акт. Ні, акту немає якраз номер. Є акт від такого-то, акт від такого-то, акт від такого-то.
Ну, у вас є акт від якого числа?
Все. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Проголосували?
Це на сесію не буде даватися.
Буде це питання на сесію.
Ще що там є? Бо Юрій Олександрович забрав порядок денний і пішов десь з ним.
Нічого? Так повернули вже вам.
А ні, вернув.
Це ж сьогодні щось.
Все, закрито.
Все?
Все.
Так, давай розписуємось.
Давайте розписуємося.
Завершуйте.